Коли хтось у Білорусі, приміром Олександр Лукашенко, каже, що ми там в Україні нікого не вбиваємо, то от йому офіційний доказ зворотного. Офіс генпрокурора повідомив про підозру у найманстві громадянину Республіки Білорусь. 22-річний хлопець прийшов в Україну саме вбивати, бо за штатним розкладом був кулеметником. Служив у підрозділі «Ветеран» приватної військової компанії «Редут». Обіцяли йому 3600 у доларах щомісячно, а за інвалідність 100% надбавка. Взагалі, згадку про участь у бойових діях ПВК «Редут», на відміну від ПВК «Вагнер», рідко де можна було зустріти у відкритих джерелах до повномасштабного вторгнення Росії. «Редут» займався здебільшого закордонною охороною, так пишуть ЗМІ. Але ось в Україні редутівці вдались до повномасштабних вбивств. А отже, і винаймали всіх підряд, в тому числі громадян інших країн. Для українських правоохоронців цей випадок оголошення підозри саме громадянину Білорусі поки що перший. Починаючи з липня і до полону, цей найманець воював на Харківщині та Донеччині, зокрема у місті Ізюм та Краснопілля. Ну а завершив свою безславну кар'єру поблизу села Яцьківка Лиманського району Донецької області. За процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора громадянину Республіки Білорусь повідомлено про підозру в участі найманця у збройному конфлікті та воєнних діях. Світить йому до 10 років за ґратами. Закон наближає перемогу.